У селищі Ждині на польсько-словацькому прикордонні запалала тридцята Лемківська ватра. Саме таку назву має найбільший щорічний лемківський етнографічний фестиваль. При полум'ї ватри зустрічаються люди, які прагнуть культивувати традиції і зберігати рідну культуру співом, танцем чи словом. Упродовж тридцяти років свого існування Лемківська ватра перетворилася на величне свято українства на теренах Польщі, стала вагомим чинником збереження і розвитку яскравої і неповторної лемківської культури.
Лемківська ватра у Ждині – один з найбільших фестивалів української культури Польщі. Цьогоріч ватра святкує ювілей, вона є вже тридцятою. Нинішні її організатори – це часто молоді люди, вони не пам'ятають початків фестивалю, перших зустрічей лемків при ватрі, традиційному вогнищі українських горян.
Тут приїздили дуже багато делегацій з України, з Кубані, навіть з Росії були. Е, є тут і американці, і з Сербії, з Хорватії. І кожен щось знаходить для себе свіже, цікаве, неповторне. Е, колорит, атмосфера така сімейна.
Ждиня, тобто селище на польсько-словацькому прикордонні у традиційному районі проживання українців, лемків, русинів, це не перше місце проведення лемківської ватри. До того, як фестиваль пройшов у це мальовниче гірське селище, він побував у трьох інших містах. Однак вже двадцять три роки на ватряному полі господарює Петро Цюхта.
Першим нашим старанням то було купити поле. Пізніше розпочали ми розбудову. Ну і на сьогодні час, ну я думаю, вже досить добре є розбудована.
Щороку ватряну сцену відвідує близько п'ятдесяти колективів з Польщі, України, Словаччини, Канади та інших країн.
І мені би хотілося побажати всім лемків, всім лемкам єднатися докупи. Навіть якщо у вас є одна краплина лемківської крові, знайте, що лемківська громада вас радо чекає. Ми зберігаємо своє і тим самим творимо своє нове майбуття. Знаємо також, що кордонів переділити наново не можемо. І тому найголовніше, щоб Лемківщина і лемківське було всередині кожного з нас.
Ватра змінюється, фестиваль розвивається. На ньому не тільки музика, співи й танці, є місце для роздумів. Ось уже кілька років поспіль організатори пропонують різні тематичні дискусії. Вони стосуються ідентичності лемків, процесів в Україні, культури краю, а також проводять різні спортивні змагання.